Ранок вдома триває. Ми з вами сьогодні до 10-ї години, а вихідними добірка найкращих сюжетів за тиждень до 11-ї.
Та сьогодні середа, екватор робочого тижня, і ми продовжимо наш етер мистецькою темою. А точніше, сюжетом про українське мистецтво, яке зараз експонується в Парижі.
Монументальні скульптури одесита Михайла Реви з уламків розірваних російських снарядів та куль – це мистецьке дослідження зла.
Саме так називається виставка, котра в інтер'єрі помпезного французького палацу має епічний вигляд. Зараз переконаєтесь самі.
Роботи заслуженого художника України Михайла Реви виставлені в Парижі. Скульптор перетворив понад 2 тонни патронів, куль, залишків розірваних снарядів та збитих дронів на витвори мистецтва, що красномовно передають страждання України від повномасштабної російської агресії. Мистецький проєкт одесита Реви називається "Дослідження зла". Складається він з 11 скульптур.
2 года переживания, страдания.
Це 2 роки болю, переживань, страждань і боротьби.
Каждый день я переживаю.
Щодня я переживаю це.
Я переживаю за людей, которые в мирных домах.
Я переживаю за мирних людей, які гинуть у своїх будинках.
Я переживаю
Я переживаю за людей, які гинуть на фронті.
на фронте. Это испытание для нас всех.
Це випробування для нас всіх.
2 года того, что мы лишились мира и любви.
Понад 2 роки ми позбавлені миру і любові.
Одну зі своїх ключових робіт Михайло Рева назвав «From Russia with Love». Скульптура символізує зроблену з тисячі гільз російську матрьошку, що котиться українською землею. Смертоносна лялька – уособлення ненависті, жадібності, насильства і хаосу. Саме ці явища автор скульптури метафорично називає любов'ю агресора. У роботі "Квітка смерті" Михайло використав уламки російської ракети, яка зруйнувала його домівку в Одесі. Скульптура виготовлена з чотирьох металів – алюмінію, титану, заліза і нержавіючої сталі. Ще одна робота "Пам'ять Христа" створена з цвяхів, знайдених у церквах та храмах, зруйнованих росіянами.
Мы всегда смотрим на войну
Ми завжди дивимося на війну, як вже на частину історії.
уже часть истории. А я хотел посмотреть на войну с той формы, которая направлена вот острие копья.
А я хотів подивитися на неї з тієї форми, яка спрямована, наче вістря списа.
Это очень важно, потому что человек должен увидеть этот вот кусочек металла, который направлен для того, чтобы забрать его жизнь.
Це дуже важливо, тому що людина повинна побачити цей шматок металу, спрямований на те, аби забрати її життя.
До початку повномасштабного вторгнення Михайло Рева створював неймовірні, глибокі за своєю суттю скульптури, які виставлялися на площах та пляжах Одеси і Києва. Велика війна змусила митця розповідати зловісні історії, історії про витривалість та пам'ять серед звірств кривавої агресії.
Очень тяжело
Дуже важко говорити про ті емоції, які ми відчуваємо.
тех эмоциях, которые мы испытываем. Война вселяется в нас И у нас мы не знаем,
Бо війна вселяється в нас І тоді всередині виникає пустота. Ми не знаємо, як на це реагувати. Ми знаємо, як реагувати на любов.
мы знаем, как реагировать на любовь, мы знаем, как реагировать на боль, а как реагировать на агрессию,
Ми знаємо, як реагувати на біль. А як реагувати на агресію, на те, що до тебе прийшли в дім і хочуть звідти вигнати?
тебя выгнать или сказать, что ты должен стать рабом другого государства.
Або сказати, що ти повинен стати рабом іншої держави.
Как на это реагировать?
Як на це реагувати?
Поэтому я как художник искал
Тому я, як художник, шукав той метод, ту мову, ті метафори, за допомогою яких я можу звернутися до світу і розповісти про наш біль.
язык, те метафоры, я могу обратиться к миру и рассказать о нашей боли.
Паризька виставка Михайла Реви триватиме до кінця березня 2024 року.